Друзі, усім вітанечко! У нас тихий вечір зараз приємний, навіть прохолодний, тому що обіцяли нам дощ, обіцяли бурю. Таке щось страшне наобіцяли, а нічого не було. Вигнало нас з городу дощиком. Ми зайшли і покинули працю, ніякого дощу не було. От ми з мамою молодці, в мене мама в гостях. Якби ви бачили, з цього, з чого ми починали, ви б зрозуміли, чому я кажу, що ми молодці. Я вам покажу, там одна у нас лишилася грядочка, то, мабуть, якраз вам для того, щоб ви зрозуміли. Гляньте, який гарний горох. Ми його давненько вже висадили. Потім зробили йому ось таку а, ну, підтримку. От. А з цієї сторони біленький, інший сорт, то він трішки не такий, а, не такий жвавий. Треба вам зробити, як то мовити, е, такий обхід городу. Нас ще лишилося немало, ще ось та частина, бачите, як бур'яном заросло. Але тут ми вже молодці, ось так чистенько. Тут у нас гарбузи, а що ще у нас є? Соняхи там і ем, кукурудза. От, маємо почистити все до кінця. Потрошку ми відчищаємо. Хто дивився мене, знає, що минулого року я а, погано себе почувала, городом не займалася, і таке нам наросло, що ви, друзі, собі уявити не можете. От, тому я й кажу, що ми молодці. Ось, нещодавно зробили з старшим сином ще одну ось таку підтримку, опору, як її навіть правильно називати. Тут вона треліс називається англійською. Я вже так звикла казати, а вчора зробила, чи може сьогодні, я вже не пам'ятаю. Ще дві ось таких. О, до речі, ось вам, дорогенькі, будь ласка, з чого ми починали. Усі були ось такі. Повністю все у будяках. Ну, не всі, деякі в нас були закриті, але більшість була ось така страшна. Тому ми з мамою великі молодці.